Бог спить, Богу сниться Едемський сад. Історія світу відмотується назад. Озвучене світло, ословлена таїна, колиска творіння бурхлива і голосна. Громадяться гори, над твердю кипить вода, у яслах Едему народжується Адам, початок дороги мільйонів земних доріг, і робляться перші кроки, і перший гріх. І Бог запускає світ, як ручний верстат, і тчеться живе полотно із надбань і втрат, і стукають кросна, як серце, ток-ток, ток-ток, і човник щоразу вистрибує між ниток. То човен у морі, нависла над ним біда, громадяться хвилі, за бортом кипить вода, гребці знемагають, чоло заливає піт, і лише один подорожній спокійно спить. Громи торжествують, утробно гуркоче дно. Бог спить, Бог не чує, невже йому все одно? Ми гинемо нині, невже він не бачить сам? Коли він так треба, то де його чудеса? Човен заливає, та зводячись на кормі, Бог бачить не море, а бурю, яка в умі. І замість пояснень на сотні людських питань Бог каже до бурі: замовкни і перестань. Бог.